Минула доба пройшла без прильотів по обласному центру. Ну, втім, російська авіація інтенсивно бомбить Оріхівщину з одинадцятої до дванадцятої ночі, скидали авіабомби на Оріхів і населені пункти біля нього. І вже сьогодні з п'ятої до шостої ранку також російські бомбардувальники налітали туди і бомбардували цей район. Ну, я нагадаю, там ідуть бої за Роботинський виступ, так званий, який росіяни дуже хочуть взяти, але вже скоро рік, як його не візьмуть. Обласна адміністрація нарахувала чотирнадцять авіаційних ударів. От, ну, це в основному П'ятихатки, Новоданилівка, Мала Токмачка, це все біля Оріхова села, які знаходяться на лінії фронту. Було багато безпілотників, сто дев'яносто три прилітало по нашим населеним пунктам, сто вісімнадцять артилерійських обстрілів було і п'ять разів реактивні системи стріляли. Список населених пунктів, ну це в основному так, це Оріхівщина, Гуляйпільщина, там де йдуть активні бойові дії, і також запускали, бачу, безпілотники через Дніпро на правий берег по селу Біленьке, яке там розташоване. І воно якраз напроти території, захопленої ворогом, знаходиться. Є відео з фронту, як наші, це наша шістдесят п'ята бригада, яка знайшла і знищила реактивний ураган ворога. Там, до речі, да, останні кілька днів постійно були повідомлення, що окупанти з реактивного урагана обстрілюють, ну, скажімо так, Оріхівський плацдарм, тут, туди вони цілили. Буде дуже добре, якщо це саме цей ураган знайшли, щось вони там його дуже погано замаскували росіяни. Ну, взагалі-то ураган – це величезна машина, і її спробуй ще замаскуй. <laughs> Знищили її. Генштаб, да, Генштаб пише, що на Оріхівському напрямку загарбники активно застосовують авіацію по населених пунктах Новоандріївка, Новоданилівка і Мала Токмачка. Завчора скинули більше десятка кабів. Та це населені пункти, вони всі північніше від Роботина. Ну, те, що стосується планів ворога понаступати на Запорізькому напрямку, тут днями про це детально написав наш найвідоміший військовий блогер Ніколаївський Ваньок. Рекомендую почитати у нього. Якщо коротко, то ну, так, росіяни підтягли певні підрозділи. Видно, що вони хочуть посилити свої наступальні дії. Ну, втім, вони будуть битися об добре укріплений район, який, чи вдасться в них кудись просунутися, велике питання. Побачимо, як то кажуть. Принаймні, їхній недавній наступ із освобожденням Левадного, широко відомий, це десятиденної давності, коли вони там заявили, що освободили. От, насправді, Вони трохи ближче підійшли до села, в саме село знайти не зм-, зайти не змогли, зазнали величезних втрат там і змушені були зупинитися, щоб якось з цими втратами розібратися, скільки вони там людей поклали на підступах до Левадного, але нічого не вийшло. Ну, власне кажучи, цим завершуються останні місяці всі їхні атаки великими втратами і якимись, якщо просуваннями, то мікроскопічними, але дуже нечасто. Відповідає їм добряче зараз наша артилерія, наші Збройні сили. Вчора були вибухи в окупованих Мелітополі, в, в районі Бердянська. Самі московити писали у себе, що вночі, минулої ночі їх потужно крила українська артилерія, і вони намагалися відстрілюватися, відбиватися від цих прильотів. Біля атомної станції, ну, було дуже гучно, з берега Енергодара йшла стрілянина по Нікопольщині. За вчора, за вчорашній день сім разів ствольна артилерія і реактивні системи стріляли, дев'ятнадцять камікадзе полетіли, дуже багато там побили майна, там автозаправки, адмінбудівлі, там таке. На щастя, люди не постраждали. Вночі знову були дрони і артилерія, але небагато. Зранку летять дрони на правий берег від атомної станції на Нікопольщину. Ну, бачимо, що тим часом російський посол в ООН такий Небензя, багато його знає в обличчя, заявляє, що західні країни готують диверсійні групи українців для терористичних актів на російських АЕС, заявив Небензя в ООН. Ну, та тут треба розібратися, хто що готує, хто куди насправді стріляє. От. <laughs> Реальна ситуація, ми бачимо, дещо зовсім інша. Е, окупанти, знаєте, вони щось кинулися, останній місяць осені наближається, щось вони кинулися готуватися до зими активно. Е, збирають там якісь наради, намагаються щось вирішити. В Енергодарі з теплопостачанням у Бердянську кинулися лагодити водопровід, відключивши воду там майже всьому місту. Головний гауляйтер Євген Балицький там збирає підлеглих, роздає їм цінні вказівки, що ремонтувати в першу чергу. От. Але цей персонаж, гауляйтер Балицький, тут відзначився несподівано креативним кроком. Він вирішив добре підлизати своєму роботодавцю фашисту Путіну, от, і доповів, що написали гімн Запорозької області, повідомляє він. Там є фоторепортажик, як Балицький зібрав якихось там депутатів законодательного собрання і примусив їх стоячи, стоячи слухати цей гімн. Значить, гімн він замовив якимось там дешевим московським автором і е, якомусь хору чоловічому. От, ну, Після того, як ці всі депутати наслухалися гімну, він нагородив цих авторів гімна орденами за заслуги перед Запорозьким краєм, якимись там самопальними. От, сам гімн дуже смішний. Тим, хто цікавиться, можна його загуглити і послухати, цей патентований такий рафінований маразм, значить, який там вони понаписували. Ну, якщо коротко пройтися, що там у гімні, там, знаєте, там є і про Дніпро, там є про Азовське море згадується, про православних, які тут живуть на цих територіях, про якусь большую казачью сім'ю. Ну, казаки це в них, у нас козаки. От. А до козаків там додалося ще також, що ми гордий народ предків сарматів. Ну, ми знаємо, що Путін любить про сарматів, там в своїх історичних екскурсах він і сарматів дуже часто згадує. От. Найкраща там фраза, яка мені найбільше сподобалася, це що «Мелітополь красавець стоїть». А чому ж йому не стояти? Він вже там <laughs> дуже давно стоїть. Ну, одним словом, такий маразм понаписували про Мелітополя красавця, який стоїть, і додав Балицький, що гімн не повний, оскільки ще не звільнена вся ж територія Запорізької області, а після цього допишуть, каже він, ще один, два або три куплети, які також буде е, славить наш регіон, но уже в індустріальному плані, стверджує Балицький. От, ну, що тут сказати? Ми знаємо, що дурість не має меж. Талант, він там чимось обмежений, от, а дурість буває безмежна. Так от із цим гімном, який оце накарябали, з якою радості їм цей гімн знадобився, важко пояснити. Ну, це так, от, значить, тепер Балицький буде ходити і наспівувати гімн. З цього тексту ці всі православні, сармати, козаки і решта, я так розумію, що він особисто диктував авторам, там, про що там має бути. От, бо він людина така зарозуміла у своїх антиукраїнських поглядах. Ну і, власне кажучи, зраджувати свою батьківщину він почав вже давно. Хоча дуже жаль, що на це вчасно не звертали уваги компетентні органи. Ну, ось таку маємо інформацію сьогодні із окупованих територій Запорізької області, з обласного центру і контрольованих українською владою районів, і з лінії фронту.